Верховна Рада України прийняла законопроєкт про впорядкування різних видів відпусток. Зміни, зокрема, відбулися в правилах надання відпусток при народженні та усиновленні дітей.
При народженні дитини, так, в такому випадку вона має бути надана не пізніше 3 місяців від народження дитини, і у разі, якщо батько дитини проживає з матір'ю без реєстрації шлюбу, то він зможе отримати, лише надавши роботодавцю за місцем своєї праці рішення суду, яке підтверджує факт такого проживання однією родиною без реєстрації шлюбу. Крім того, дуже гарне новшество те, що відпустки усиновлювачам будуть надаватися без прив'язки до віку усиновленої дитини. Так, якщо усиновлюється одна дитина, то відпустка надається 56 днів, якщо двоє і більше дітей, то 70 днів.
Відтепер щорічну відпустку може бути поділено на частини будь-якої тривалості, але чітко визначений безперервний період у 14 днів, не тільки на прохання працівника, а й за такої потреби в роботодавця. Особливо це стосується працівників сфери критичної інфраструктури або оборонної галузі. Важлива частина документу – зміни щодо відпусток або їх компенсацій для військових.
У випадку мобілізації працівника йому роботодавцем має бути сплачено всі компенсації за невзяті відпустки ще до того, як він приступить до свого нового військового обов'язку. У випадку повернення працівників по факту демобілізації роботодавцем має бути надано 60 днів відпустки, оплачуваної відпустки за рахунок державного бюджету. Як саме це буде відбуватися, можливо, ми скоро це побачимо, коли приймуть поправки до того, що мають бути демобілізовані ті, хто був на строковій службі під час того, як розпочалася війна в країні.
Нововведення є й в наданні творчих відпусток чи підготовки до тренувань.
Це буде вирішуватися повністю наразі саме роботодавцем, або за умовами трудового договору, або умовами колективного договору.
Відтак, як резюмують правники, закон надає більше можливостей приймати рішення щодо окремих видів відпусток у колективах на рівні договірного регулювання. Наразі остаточного тексту документу немає. Він набере чинності з наступного дня після опублікування. Надія Шевченко, Олег Каплій. Цей день.